В світлі тих подій, які в нас сьогодні є, я звертаюся до вас як священник, щиро благаючи вас, ми повинні прикласти всі максимум наших можливих зусиль для того, щоб відвернути всяке зло, яке сьогодні є в Україні. Яке? Події є, розгортаються настільки стрімко, ті, які вчора не хотіли спілкуватися з народом, вони сьогодні вже спілкуються з ним і йдуть на поступки. Але є багато тих, які використовують даний час для того, щоб робити свої погані чорні справи. Тобто різне, різні розбої, мародерство і інше. Тому закликаю вас, перш за все, жінки, до молитви, щоб Господь благословив нашу всю Україну і відвернув всяке лихо. Друге, щоби мужчини всі будинками, вулицями самоорганізовувалися до добровільної народної дружини і дивилися за тим, щоби не було ніяких, ніякого вандалізму. Ми закликаємо вас всіх, будьте мудрі і пильні. Не можна бути сьогодні байдужим. Ніхто сьогодні не повинен бути байдужим. Ми сьогодні повинні збудувати наше прекрасне, чудове Богом благословенне майбутнє для наших дітей, внуків і правнуків. В нас повинна повстати прекрасна Богом благословенна держава для всіх нас, дорогі брати і сестри, дорогі мешканці міста Житомира і області. Священники вирішили, і ми творимо безперервну цілодобову молитву. Я всіх закликаю до молитви, всіх жінок, всіх, все старше покоління до молитви, щоб Господь благословив нашу Україну. А також закликаю завтра, у суботу, о п'ятнадцятій годині буде таке загальне міське віче зібрання. Для чого? Для того, щоб ми вирішили, як, що має бути в нас завтра у Житомирі. І хай Господь допоможе нам.
Конференція Римо-католицьких єпископів України спрямовує до своїх віруючих і всіх людей доброї волі наступну заяву. Дорогі брати і сестри, дорогі співвітчизники, на превеликий жаль, всі заклики до миру з боку церковних спільнот України не були почуті. Продовжує литися кров, гинуть люди, насилля не зупиняється. Ми закликаємо всіх наших віруючих до молитви і посту. Молитва і наша жертва для нас є найбільш сильним і найпершим засобом. Просимо всіх заносити до милосердного Бога невпинні благання за нашу багострадальну вітчизну. Всіх душпастерів Католицької церкви заохочуємо до організації молитовних чувань в парафіях, групах та спільнотах.
Шляхи Божого провидіння залишаються для нас таємницею. Ми будемо просити Бога про те, щоб відступило зло, а перемогло добро, щоб зникла ненависть, щоб зникла жага помсти, а розквітала братська любов, щоб припинилася війна, а настав мир, щоб розвіялася темрява, а зійшло сонце Божої благодаті. Дякуємо вам, брати і сестри, за всі ваші молитви та ваші жертви в намірі миру в Україні і з серця благословляємо. Конференція Римсько-католицьких єпископів України. Ми маємо, повинні занехати всяку дорогу помсти, бо дорога помсти – це дорога в нікуди. Жага помсти народжує тільки ескалацію злоби, ненависті. Маємо вчитися пробачати, маємо вчитися шукати дороги до поєднання. Зрозуміло, що ми повинні захищати свої права, повинні захищати себе, своє життя, повинні, але повинні це робити дозволеними шляхами, мирно, наскільки це можливо. І в жодному випадку не дозволяти, щоб емоції і прагнення помсти оволоділи нашими душами. Бо Господь цього не хоче, і ця дорога не є благословенною. Благословенна є та дорога, яка веде до пробачення, до миру, до єдності, до поєднання.